Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. От і цього разу я хочу поговорити не про відеогру, а не побоюсь цього слова легендарний серіал на Netflix «Гра в кальмара».
Та боже, що там такого легендарного? Черговий корейський серіал, яких зараз купа.
Саме так, зараз корейські серіали дуже популярні у всьому світі, але так було не завжди, і саме гра в кальмара змінила все. Отже, цілих 10 років знадобилось талановитому Хван Дон Хоку, щоб знайти фінансування для цього майбутнього шедевру. Адже сценарій був написаний ще в далекому 2009 році. Він переживав непрості часи, і навіть ходять чутки, що йому довелось тоді продати свій ноутбук, щоб завершити написання тексту.
О, ну виходить, Netflix роздивився справжній діамант. Думаю, він не жалкує, що погодився на екранізацію. А ви не жалкуєте, що увімкнули це відео. Поставте, будь ласка, лайк. Це дуже важливо для підтримки каналу. Дуже будемо вдячні.
Netflix точно не прогадав зі сценарієм, а от сам Хван Дон Хок трохи промазав, бо гонорар у нього був зовсім маленький, якщо порівнювати з шаленим успіхом серіалу. Тільки подумай, його переглянули більше ніж 1,5 мільярди годин за перший місяць після релізу. Це абсолютний рекорд на всій платформі Netflix.
А, ну тоді зрозуміло.
Що саме?
Чому вийшов другий сезон?
О так, Netflix захотів ще, і хоч за оригінальним сценарієм продовження не планувалось, але, як то кажуть, жадібність є жадібність. Ну і Хван Дон Хок хотів взяти реванш, і як він сам запевняв у численних інтерв'ю, він погодився написати продовження виключно через гроші. І заплатили йому цього разу добряче.
Ну і як тобі другий сезон? Так само класно, чи все ж розчарувався?
Чесно, я повністю задоволений. По-перше, справді, я дуже занизив планку очікування, бо так само думав, що нічого хорошого від комерційного продукту чекати не варто. Але все ж таки, коли до діла береться талановита людина, то бувають виключення. Я задоволений другим сезоном і навіть тим, як він завершився. Я намагаюсь не сильно спойлерити у цьому відео, тому не переживайте. Мені дуже сподобались ідеї, які було реалізовано. Супер круто інтегрували гравця 001. Його психологічні ігри з головним героєм Сон Гі Хуном – це найцікавіше у серіалі. Ті, хто вже дивились, добре розуміють, про що йде мова.
Добре, добре. Але ж ти сказав, що цей серіал все змінив. Що саме?
Це справді так. Гра в кальмара – унікальний продукт, який показав індустрії, що можна робити соціальні драми з важливими питаннями унікальним явищем, де сценарій йде як головна страва. Особливо було б добре, щоб Дісней навчився так знімати, і його серіали перестали бути такими прісними і нудними.
Я все ще вважаю, що серіали по Зоряним війнам – це кошмар. Хоча, правда, зараз вийшов кістяк команди, і ми дивимося його з задоволенням.
Ой, краще передивитись «Пірати Карибського моря».
Так, давай залишимо ці думки для наступного огляду. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво побачити відео про Зоряні війни і мої думки про них. Я їх обожнюю, але серіали – це мій особистий біль.
І тільки наші патрони можуть зарадити нам і вгамувати нестерпні муки від перегляду нудятини. Дякую всім, хто підтримує наш канал на Patreon. Ви найкращі пиріжечки. Якщо у когось також є можливість та бажання стати нашими патронами, посилання є в описі. Кожен патрон опиняється на цій дошці, що буде у всіх наступних відео. Дякую вам. Мяу.
Гра в кальмара – це більше, ніж серіал. Це наче арт-об'єкт. Всі ці яскраві декорації, костюми, локації та ігри, увесь цей візуальний стиль схожий на музичний кліп. Недаремно Корея славиться ще й своєю музичною індустрією.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
У серіалі все працює як треба. Звісно, багато хто любить серіал саме за дитячі ігри та жорстокість, яке відбувається на екрані. Дуже оригінальне поєднання.
Це як сучасні гладіаторські бої. Люди завжди таке любили. Panem et circenses, що в перекладі з латини означає хліба і видовищ.
Хвастаєшся знанням латини? Я теж так можу. Non tam praeclarum est scire Latine quam turpe nescire. Ой, відволікся. Отож, насильство та видовище – це взагалі не головне у серіалі. Тут підіймаються питання соціальної нерівності, людських пороків, жадоби, заздрощів та лінії. Це психологічна драма, яка підіймає дуже гострі питання і в цілому показує людську натуру.
До речі, якщо вам сподобається серіал і вам буде мало, то я дуже рекомендую японський серіал, що теж є на Netflix «Аліса в прикордонні». Там так само є ігри, жорстокість і непередбачуваність. Він мені навіть більше подобається. Ох, особливо третя серія першого сезону. Хто знає, той знає, як то кажуть.
Ой, ну ти все японське любиш, тому я не здивований. Але тут я погоджуюсь на всі 100 і точно так само можу порекомендувати Алісу. Серіал «Бомба». Вже є 2 сезони, іначе має бути третій. Тож чекаємо. А щодо третього сезону гри в кальмара, то за чутками він буде зовсім скоро, вже влітку цього року, тому чекати недовго. Має бути цікаво.
А ще не забувайте допомагати нашим Збройним силам. Поширюйте збори, робіть донати. Навіть найменші донати важливі. Зараз дуже багато зборів, які потрібно закривати.
Саме так. В описі під відео ви завжди знайдете посилання на банку пана Стерненка, бо русоріз ніхто не відміняв. Дякую всім, хто долучається і допомагає нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава! Персіваль, що мені подобається в азіатських серіалах, так це незаїжджені сюжети.
Я буквально не знаю, що буде у наступну мить. Якщо я дивлюся щось із західної культури, то я одразу розумію і приблизно можу передбачити, що буде далі. А от з корейськими серіалами так точно не вийде. У всякому разі для мене.
Отже, я дуже рекомендую до перегляду гру в кальмара, якщо ви досі не дивились, і побачимось у наступному відео, яке буде зовсім скоро. Дякую, що додивились до самого кінця, і не забудьте поставити лайк та пишіть в коментарях, про яку гру чи серіал ви хотіли побачити від мене відео. Всім па-па!